Так, друзі, всім привіт, привіт, привіт! Сьогодні поговоримо про Всесвіт і знаки, про синхронність з Всесвітом і про що він нам намагається сказати, що донести, про що попередити, чи від чого захистити, чи яку інформацію саме вам донести і дати. І люди, які йдуть духовним шляхом, які входять так у синхронність з Всесвітом, вони часто зустрічають на своєму шляху знаки Всесвіту. І один з них – це цифри, що повторюються. Це те, що кидається в очі. Це те, як Всесвіт намагається до нас достукатися. Наприклад, це десять десять, одинадцять одинадцять, дванадцять дванадцять. Це як такі прямі знаки і пряме трактування. А ще є й непрямі, тобто дванадцять двадцять один, тринадцять тридцять один, десять нуль один і так далі. І хто саме вам надсилає ці знаки, що ви йдете вірним шляхом, хто дає ці підказки або навпаки зупиняє вас? Це насправді ваші духовні наставники. Це ваші куратори, які постійно з вами, які знають вас і люблять вас безумовною любов'ю, які підтримують і направляють вас вірним, найкращим шляхом, так, найлегшим для вас шляхом, щоб ви йшли згідно плану душі, отримали свій досвід і розвиток, щоб душа йшла в еволюцію і духовно розвивалася. А часом навіть і для того, щоб вас вберегти і десь підказати, що ви заплуталися чи йдете не своїм шляхом, що десь збилися шляху, чи вам загрожує якась певна небезпека. Тут головне усвідомити те, що Всесвіт завжди говорить з нами, завжди. Питання в тому, чи ви бачите ці знаки, чи вмієте ви їх трактувати і слідувати за ними. Пам'ятаємо, що у Всесвіті існує кон свободи волі людини. І якщо ви не питаєте, не просите, значить справляєтеся самі. Тому знаків зазвичай буде менше, але вони будуть, обов'язково будуть, особливо в такі критичні моменти життя, чи, як я їх називаю, реперні або головні моменти, так? Реперні точки у вашому житті. Але коли ви просите, коли ви питаєте, задаєте питання до Всесвіту, так, то відповіді завжди приходять. Ваші духовні наставники завжди радіють цьому, бо вони тільки чекають цього, щоб вам дати підказку, щоб вам допомогти.
І зазвичай духовні наставники спілкуються з нами на тій мові, яка буде зрозуміла і знайома саме нам. Щоб ми вже точно зрозуміли, щоб ми точно побачили цей знак, щоб точно звернули на це увагу, щоб кинувся так, як я кажу, наш погляд саме на цей знак. І один із способів нам показати, підказати, донести певну інформацію – це через цифрові знаки, через синхронність, через повторення цифр, як і на часах, так і на авто, циферблатах, телефоні, можливо, якісь звукові сигнали, чи навіть проста перехожа людина може йти повз вас і проговорити якусь фразу, цифру, яка вам запам'яталась, або кинеться в очі чи в вуха, наприклад, так, або диктуватиме якийсь номер телефону, наприклад, і саме одна цифра або кілька кинуться вам, наприклад, так, запам'ятаються найкраще, так. Це ви вже знаєте, що Всесвіт говорить вам і що натякає. Наші духовні наставники, вони створюють нам особливі знаки і навіть не один, що будуть виділятися серед інших, наче як такий щасливий випадок, доля, чи те, що виділяється серед інших подій чи цифр. Або такий знак, що повторюється, наприклад, кілька разів, так, оця така синхронність. От, і для того, щоб ми вже, знаєте, так точно побачили, точно усвідомили, якщо ми з першого разу цього не побачили, не звернули на це увагу. Тому наші духовні наставники, вони дуже ретельно підходять до знаків і підказок, створюють їх з особливою турботою про нас та любов'ю, з креативом, проникливістю. Вони докладають дуже багато зусиль і творчого підходу. Вони дуже добре знають, на чому ми фокусуємо увагу, наприклад, так, куди ми ходимо, що ми любимо, і тому саме в тих місцях вони найбільше розставляють нам знаків і підсказок. І якщо ми відразу не усвідомлюємо, про що це для нас, якщо ми не чуємо, не розуміємо чи не бачимо, наприклад, цих знаків, так, ем, але не, або ми бачимо, наприклад, але не повірили, також є як варіант. Вони все одно створюють для нас з величезною любов'ю і турботою нову підказку, раз за разом, раз за разом. Так, вони, звичайно, засмучуються, але там немає таких емоцій у тонкому плані, як в нас тут людей. Але вони в будь-якому випадку непохитно йдуть і йдуть раз за разом, створюють, креативлять, дають нам підказки. Вони ні в якому разі не засуджують нас. Адже і вони колись втілювалися на землі і знають наші емоції і наші почуття. Знають нашу сліпоту і знають, як нам затирають це все, так? І як впливають на нас егрегоріальні підключки і зовнішній світ.
Тому, любі мої, бережіть сили та енергії своїх духовних наставників. Якщо не зрозуміли, наприклад, підказку з першого разу, просто перепитайте. Перепитайте ще раз, звертайтеся до своїх духовних наставників, до Всесвіту, так, в думках чи навіть вголос. Попросіть дати ще один знак чи певний якийсь канал, так, який буде відомий вам. Наприклад, це можуть бути цифри, повідомлення, наприклад, ес ем ес, так, чи щось інше. Тобто ви задаєте оцей тон, так, через що ви будете спілкуватися. Як, наприклад, це можна зробити, так? Дорогі мої духовні наставники, отримала знак, але не можу точно його, наприклад, зрозуміти. Дайте мені, будь ласка, там, наприклад, там перше будь-яке повідомлення, яке до мене прийде протягом там, хвилини, двох, трьох, так? Е, наприклад, на Telegram-канал, тобто зразу уточнюйте, так? От, е, щоб я зрозуміла точно, що, чого воно стосується, наприклад, так, чи стосунків, чи роботи, чи звільнятися, і куди краще вам іти, тобто ваші питання, так, які стосуються, можливо, роботи, ще чогось. От, і я буду очікувати від вас повідомлення, де я точно вже буду знати і усвідомлю, чи в якому напрямку, чи що вас там цікавить, так? І тобто, що ви зробили? Ви звернулися до них за допомогою, тобто не порушується кон свободи волі, так, людини. Ви уточнили, з якого, наприклад, джерела ви будете чекати підказку, не десь на машинах і ще десь там, наприклад, так, чи з телефону. Чи, можливо, ви будете це робити через Telegram-канал, так, тобто ви це уточнили, чи, можливо, ви будете робити це через систему трактовки цифр Віти Романюк. І ви будете знати, вони вам дадуть синхронну цифру, наприклад, так, яка для вас буде важлива, щоб ви могли прочитати цю підказку. Чи, можливо, це буде через якусь людину чи телефонний дзвінок, для того, щоб ви усвідомили. Тобто ви задаєте тон, їм так набагато легше до вас донести ту інформацію, яка для вас є важлива. І коли ви комунікуєте з ними, для вас це насправді подвійна співпраця, так? Тому що вони вам дають підказку, а ви щитуєте знак, ви отримуєте відповідь, яка приходить до вас. Тому насправді це вигідна співпраця з обох сторін. А якщо ви усвідомили, побачили підказку і ще й пішли за нею, зробили певні зміни чи усвідомили, про що це вам, вони дуже радіють цьому, що змогли допомогти. Для них це теж велике свято і визнання їхніх здібностей. Адже вони нічого не просять взамін, їм достатньо просто вашого дякую. Адже разом з нашим розвитком, з нашою еволюцією розвиваються і вони, ростемо ми, і вони ростуть. Вони піднімаються також по східках еволюції. І якщо ви розгадали знак, тоді це вигідно і вам, і їм. Тобто і ви, і вони зацікавлені в тому, щоб йшов процес еволюції і духовного розвитку.
Так, спочатку вам може здаватися, що вас ніби хтось чує чи підслуховує, коли ви задаєте питання, і простір починає відповідати. Я пам'ятаю свій перший досвід, і коли я тільки почала спілкуватися з духовними наставниками, було величезне просто здивування. Це як? Це хто мене чує? Хто зчитує мої думки? Це як так відбувається? Як простір може так не, не встиг запитати, і тут відповідь приходить. От, тому, рідненькі, не дивуйтеся, ніхто вас не підслуховує, вони вас знають від самого народження і не одне втілення. Тому вони знають, як я казала, як облуплених насправді. Вони вас люблять такими, які ви є. Вони ваша підтримка, дійсно така потужна підтримка, щира. Вони знають ваші думки, емоції, всі ваші стани. Так, і вони не підслуховують, а вони просто допомагають. Вони в постійній співпраці з нами насправді, так? От. Тому не дивуйтесь, як ви ніби тільки подумали, і вам наче хтось починає відповідати. Так, це Всесвіт говорить з вами, і він насправді живий. Він реагує на кожну вашу думку, на кожну вашу емоцію, реакцію, дію чи слово. Тому прислухайтеся до себе, до Всесвіту, до знаків і підказок, що ведуть вас лише до кращого насправді, так, до еволюції, до духовного розвитку і фізичного так само. Тому навчіться довіряти знакам та підказкам і чітко слідувати їм. Особливо, якщо самі задаєте питання у простір. І для полегшення трактування цифр та знаків я для вас підготувала трактовку прямих і перевернутих синхронних цифр. І коли ви будете читати трактування, дуже уважно прислухайтеся до свого тіла, його реакцій, де йде відгук і на що саме. Які саме емоції і яка перша ваша думка, коли ви побачили саме оцю синхронну цифру. Тут дуже важлива оця перша думка, так само відслідкувати її. Вас може зачепити лише одна фраза з цілого трактування або й навіть цілий текст трактовки. Адже в одному значенні є кілька схожих значень, але трішки з іншим сенсом. І до вас може відноситися або лише одна фраза, або навіть і кілька. І завжди, читаючи трактовку, йдіть за тілом, йдіть за імпульсом, відгуком у серці і душі. Це і є ваші індикатори. І якщо правда, наприклад, так, то буде відчуття якогось такого легкості, розширення, навіть тепла по тілу, а інколи навіть мурашки. А якщо брехня чи те, що вам не підходить, або може бути Наприклад, те, що не актуально для вас зараз. То може бути навіть така, як головна біль, відчуття тиску в голові, так, в якійсь області тіла, зажим чи навіть холод. Але основним індикатором, принаймні у мене, це були мурашки по тілу. Це такий індикатор істинної інформації, яка призначена саме для вас, саме та, яка необхідна вам зараз і в теперішньому моменті. Тому обирайте саме ту, яка відгукується саме вам і є реакцією вашого тіла. Тіло ніколи не бреше, запам'ятайте це. Тому нижче я прикріплю вам інструкцію і трактування усіх абсолютно цифр, так? І кому відгукнулося, кому хочеться, хто уже в синхронності Всесвітом, відпишіть фідбек, як з вами говорить Всесвіт, які знаки вам подає, як ви їх зчитуєте і трактуєте, наскільки співпали трактування разом з вашими відчуттями і наскільки корисні були підказки від Всесвіту вам через трактування цифр.